Привіт! Програми з кожним роком їдять все більше і більше ресурсів. Word від Microsoft в двохтисячному році важив всього п'ятдесят мегабайт, а зараз три гігабайти. Або той самий Photoshop. Він в двохтисячному році важив сто п'ятдесят мегабайт, а зараз півтора гігабайти. І так працює з усіма програмами. Той ж самий Firefox. Він в двохтисячному році важив нуль мегабайт. Ну, тому що його написали в дві тисячі четвертому. Але зараз він важить сто п'ятдесят мегабайт. Дехто думає, що це змова програмістів. Вони пишуть програми, які потребують багато ресурсів. І люди змушені купувати нові комп'ютери, тому що старі вже не витягують. Я програміст більш ніж десятьма роками стажу, і тому можу сказати, що про цю змову я нічого не знаю, а значить, це неправда. Або мені ніхто нічого не розказав. Швидше за все, це неправда. Тому я розкажу свою версію, чому програми їдять з кожним роком все більше ресурсів і коли це зміниться. Найпростіша причина – це збільшення функціоналу. Наприклад, Windows дев'яносто вісім калькулятор мав всього два режими – звичайний і інженерний. Зараз калькулятор має досить багато режимів і в десятки разів більше можливостей, ніж було в першій програмі. Оскільки більшість можливостей ми не використовуємо, то ми не здогадуємось про те, наскільки сильно помінявся звичайний калькулятор. Проте, люди, які його використовують, до цього не мали можливості робити це в калькуляторі і зазвичай використовували сторонні програми. Так працює з більшості софту. Спочатку є певна одна невелика функція, яку він виконує. Потім поступово розширяється функціонал і з'являється все більше і більше можливостей, які є в програмі. Багато людей використовують тільки частину можливостей, але одні люди використовують одну частину, а інші люди іншу. І відповідно тому програма мусить розростатись. Дуже гарний приклад – це Монобанк. Коли він тільки запустився, він був дуже маленький і функціоналу в ньому було мінімум. Зараз в нього з'явилось і обслуговування ФОПу, і нагороди в додатку, і багато-багато інших штук. Далеко не всі ці штуки використовує кожна людина, але для різних груп населення важливо їх мати. З другої сторони, якщо ми подивимось на калькулятор Windows дев'яносто вісім, він займав всього сто кілобайт. Зараз займає біля шістдесяти мегабайт. Це майже в п'ятдесят разів більше. Але функціоналу там додалось не в п'ятдесят разів більше. Відповідно, є і інші причини. Тому наступна причина – це швидкість розробки. Якщо розробнику потрібно дуже довго підпилювати і адаптовувати програму для швидкодії, то він розробить її умовно за півроку. А якщо ту саму програму накидати на якійсь високорівневій мові програмування, закинувши туди кучу фреймворків, він може це запилити за два тижні. Відповідно, той програміст, який досить швидко запилить новий функціонал, і його програма буде жерти багато ресурсів, отримає більше профіту, тому що його продукт вже буде на ринку за два тижні. Поки програміст, який робить дуже адаптований продукт, підпилює всі хвости, робить програму на низькорівневій мові програмування, бореться за кожен байтик, щоб не витікала пам'ять, в результаті отримає дуже оптимізовану і швидко працюючу програму, але тоді, коли попередня програма вже буде працювати півроку. Відповідно, на попередній вже буде певна кількість користувачів, вже будуть виходити оновлення, беручи фідбек з цих користувачів, і тому бізнес не може собі дозволити витрачати в п'ять разів більше часу для того, щоб зробити одинаковий функціонал, але який буде працювати швидше. Особливо враховуючи те, що в користувачів компи доволі швидкі, щоб більшість штук обробити доволі легко. По суті, основні проблеми з компами можуть бути хіба що якщо йде ігри, рендеринг відео, якась потокова обробка, і все. Всі інші програми, наприклад, Telegram, Slack, середовище розробки, вони не потребують настільки багато ресурсів, і його цілком спокійно потягне вже і середній комп'ютер. Тому і в програмістів, і в бізнесу немає особливо великих причин, щоб виділяти ресурси на оптимізацію. Окрім цього, якщо програма написана на високорівневій мові програмування, там, по суті, технічною мовою описані просто алгоритм, як вона має працювати, без лишніх нюансів і оптимізацій. А відповідно, можна найняти програмістів, які буквально вчора закінчили школу програмування і вже сьогодні можуть писати код до цієї програми, робити якісь заплатки і взаємодіяти з нею. Тому що до умовного ядра Linux такі програмісти не зможуть нічого написати. А робити якісь заплатки, які написані на Python чи JavaScript, цілком можуть. Тому перед більшості бізнесом стає питання: нам потрібна дуже оптимізована програма. Чи нам потрібно мати величезний вибір розробників, які коштують набагато дешевше, і робити продукт швидше? В більшості випадків вони стають на другу ступень. Ну, друга – це там, де робити швидше з дешевшими розробниками. А перша – це там, де робити оптимізовано, але з дорогими розробниками. Ця ситуація стане змінюватись, коли буде неможливо настільки швидко прокачувати комп'ютери і прийдеться займатися оптимізацією. В той момент, коли програма не зможе працювати на комп'ютері більшості людей, її будуть оптимізовувати. Або, якщо програма працює на сервері, то ситуація поміняється в той момент, коли купити більше пам'яті або м, часу процесора буде дорожче, ніж найняти дорожчого програміста, тоді ситуація зміниться.
Поки що купити додаткових там тридцять ядер процесора і закинути все виконуватись на них буде дешевше, ніж найняти більш толкового програміста. Наприклад, візьмемо програму, умовний Slack. Йому потрібно працювати на телефонах, на комп'ютерах, бажано мати клієнт в кожного комп'ютера на десктопах і ще мати веб-версію, щоб будь-хто міг зайти. Якщо б вони робили кожну версію окремо, їм всі фічі, всі штуки прийшлось би синхронізовувати і робити там п'ять-шість різних версій. Це в кращому випадку. А щоб зекономити час, вони написали веб-сайт, який працює як на комп'ютерах, так і на телефонах. Потім використали технологію, яка конвертує веб-версію в мобільний додаток. Окрім того, вони одною кнопкою генерують додаток для Windows, macOS, Linux, які установлюються на комп'ютер. Відповідно, в них зникає величезна головна біль з тим, що в одній версії якийсь функціонал є, а в іншій немає. Вони просто пилять свій функціонал, і він автоматично з'являється на всіх версіях. По суті, вони економлять мінімум в п'ять разів більше ресурсів на розробці, тому що вони роблять одну версію, а не п'ять різних паралельних. В жертву йде продуктивність, тому що якби додаток був написаний нативно, він би працював в десятки разів швидше. Тому що нативний зразу звертається до системи і взаємодіє з нею. А ось цей нативний спочатку запускає під капотом браузер, на ньому поверх запускає свою програму, і відповідно він звертається до браузера, браузер звертається до системи і по дорозі з'їдається багато ресурсів. Ну, це все дуже грубе пояснення, але максимально коротке. Якщо підсумувати, програми з кожним роком жруть все більше і більше ресурсів через збільшення функціоналу, а також через збільшення рівнів абстракції, щоб швидше релізити сам продукт. Ну, звичайно, не просто швидше, а ще й суттєво дешевше.